Доходів, які оподатковуються у складі річного доходу. Від них, від того переліку тих доходів виникає і обов'язок подавати річну декларацію фізичній особі. Що відноситься до тих доходів? Доходи, які оподатковуються у складі загального річного доходу. Це А. Іноземні доходи в обов'язковому порядку. В кінці року ви самостійно подаєте в податкову ваші, розрахунок вашого доходу, який отримали за кордоном. Обов'язково подаєте документи, які свідчать про сплату податку. Вас же ж там оподатковували? Про сплату цього податку. І обов'язково вивчаєте, що? Міжнародні договори про усунення подвійного оподаткування. Як же ж ті доходи в тих міжнародних договорах, як вони описані, де вони мали оподатковуватися? Пам'ятаєте, ми говорили про такі договори. Якщо написано, що ці доходи оподатковуються в державі, яка їх виплачує, тоді що? Берете документ, який свідчить про те, що ви там їх заплатили, подаєте декларацію з тим документом і вже нічого не оподатковуєте. Але якщо в тих міжнародних договорах написано, що цей дохід може оподатковуватися в країні там якійсь там, то він точно там і оподатковується. І то, що ви там оподаткували, ніяким чином не впливає на те, що вам тут донарахують. Тому для, для того особливого виду доходу ми поговоримо там, де будуть терміни подання декларації. Їм продовжено на цілий рік, є така можливість написати в податкову заяву і сказати, що мені треба ще зібрати підтверджуючі документи. І цілий наступний рік, цілий дві тисячі тринадцятий рік збирати документи про свої доходи і сплачені податки в дві тисячі дванадцятому і до тридцять першого грудня подати оцю декларацію разом з тима всіма підтверджуючими документами. Але обов'язково іноземні доходи оподатковуються в Україні. Якщо не то, що ми вище говорили. Другий вид доходів, які обов'язково оподатковуються в складі річного доходу. І подаються декларації. Це що? Доходи від провадження підприємницької діяльності. Якщо ви, ми також, я вже вам на це наголошувала, є декларація про доходи фізичних осіб, про майновий стан та доходи. І там є розділ «Доходи, отримані від підприємницької діяльності». Ніяка Немса не написала, що там доходи отримані від якої діяльності? Фізичної особи-підприємця, який перебуває на загальній системі оподаткування. Про свої річні доходи в цій декларації він пише ті доходи, які отримані на загальній системі оподаткування, Тому що якщо він на спрощеній системі, він подає свою декларацію спрощенця. Це також вона є квартальна або річна. Правда? Але він подає, це є інша декларація, де написано, яка група, яке свідоцтво, яке що це є зовсім інший вид доходів. Тому про річний оподатковуваний, е, е, річні оподатковувані доходи від підприємницької діяльності ми тут розуміємо, це не пишеться, але ми тут розуміємо тільки фізичні особи на загальній системі оподаткування. І хто в нас лишився неоподаткований? Ті, що проводять незалежну професійну діяльність. Правда? Вони також, це нотаріус, архітектори, лікарі, адвокати. І пішло далі по списку, ми ще до них трошки вернемося, хто в них там. От вони також обов'язково здають свою річну декларацію і там пишуть всі свої доходи. Ця декларація є відразу формою обчислення того податку на прибуток. Вони пишуть доходи, пишуть витрати за механізмом, їх оподатковують, ми це сьогодні навчимося. Отже, доходи отримані від податкового агента, доходи отримані, які оподатковуються в складі річної декларації, як річні доходи, і доходи, які оподатковуються за іншими правилами. І далі йде радісний перелік багатьох тих доходів. Це доходи, які мають свої особливості щодо хто їх нараховує, хто їх оподатковує, коли їх оподатковує, в якому розмірі, що є базою оподаткування. В кожному окремому випадку ви маєте чітко собі е, класифікувати, чи це є зарплата і я є податковий агент, чи це є мої доходи від підприємницької діяльності і я про них звітую у складі річної декларації, чи це є інші доходи, які також підуть жити в ту ж декларацію, але за зовсім іншими правилами. І от на тих три великих купи, вибачте за це, їх треба розкласти, ці всі доходи. І в жодному випадку не путати одні з іншими, тому що оподаткуєте двічі. В декларації ви їх намалюєте? Намалюєте. Хтось вам їх зніме? Ви ж самі узгодили податкове зобов'язання у вигляді поданої декларації. Ніхто не зніме. Механізму перерахунку назад немає. Є там написано, що там можна здійснити перерахунок, але виконавчого механізму немає повернення надмірно сплаченого в податку з доходів фізичних осіб. Ми з тим зіштовхнулися, е, інститут лісотехнічний, всім своїм працівникам, коли зайшов податковий кодекс першого першого одинадцятого, не забули всіх зняти, взяти заяви на податкову соціальну пільгу. І всім донарахували, не нараховували її. А в людей багато, що ж там тих науковців, скільки там тої зарплати, правда? Людей багато, дітей багато, пільг всяких багато. І перерахунку цього Немає механізму, щоб звернутися в податкову, зробіть нам перерахунок. А роботодавець відмовився. І все. А особливо, якщо ви свої оподаткові як спрощенця дасте в декларацію, потім їх же запишете в доходи в річну як від провадження підприємницької діяльності, так? А ще й туди додасте свої доходи інші у вигляді спадщини і всього решта, то ви їх всі радісно і оподаткуєте. Тому пер, перший крок. Ми определяємо, що є оподатковуваний дохід, що не оподатковуваний. І другий крок, ми определяємо, в складі яких доходів ми це оподатковуємо. Чи це є зарплата, і роботодавець нам виплачує, він має подбати про це. Чи це я як фізична особа маю їх оподаткувати, чи це взагалі інші види доходи, до якого кожен, до кожного якого описано, хто ж їх оподатковує. І які ж то види доходів? Надання нерухомості в оренду. Ми поговоримо про це при, при інших обставинах, хто ж там де оподатковує. Інвестиційний прибуток, для нього звітний період рік. Ми також про нього поговоримо. Роялті. Що таке роялті, ви знаєте?
Права інтелектуальної власності.
Це якщо я отримаю не, від використання чогось нематеріального, отримую дохід.
Це зазвичай від інтелектуальної власності права.
Інтелектуальної власності. Так, дивіденди, зрозуміло. Проценти.
А які проценти?
Всякі. Прошу?
Будь-які проценти.
Тут йдеться про будь- будь-які проценти мають якісь особливості. Про саме оці от особливості ми будемо далі говорити. Але все, що попало сюди в цей список, треба завжди заглянути по податковий кодекс і ще раз собі перечитати, які ж там діють норми в звичайному нашому житті. Не, при, при, коли ми зустрічаємо одне з тих слів, у нас має засвітитися лямпочка, що це незвичайний спосіб оподаткування, що тут не діють загальні правила, що треба нам або знати ці правила, або звернутися до першого джерела податкового кодексу і ще раз собі перечитати, як ж воно це все відбувається. Виграші та призи, благодійні допомоги, доходи, отримані за договорами довгострокового страхування життя, кошти, отримані на відрядження або підзвіт, доходи, отримані від нерезидент, отримані, перепрошую, нерезидентами, іноземні доходи, розподілені відсотки на пайові членські внески, операції з обміну, продажу рухомого і нерухомого майна. Вони є всі описані. Кожен з них, ми про них поговоримо.
І так, відповідальні особи. За нарахування і отримання доходу, перерахування П Д Ф О до бюджету і подання звітності у нас відповідає або роботодавець, або податковий агент, або фізична особа самостійно. Три таких платники великих. Роботодавець, фізична особа самостійно і що? І податковий агент. Податк-, Слово податковий агент – це набагато ширше поняття, ніж вузьке роботодавець. Роботодавець – це той, хто вам нараховує е, дохід у вигляді заробітної плати на підставі трудового найму. Це є ваш роботодавець. Хто не може бути? Юридична особа. На загальній системі оподаткування є обмеження щодо кількості людей, які вона наймає? Немає. Юридична особа на спрощеній системі оподаткування. Є обмеження. Для кожної групи свої, тільки тепер зняли для шостої обмеження, довільна кількість людей в них може працювати. Для самозайнятої особи. Також звертаю вашу увагу. Е, колись самозайнята означала тільки незалежну професійну діяльність. Тепер самозайнята включає в податковому кодексі, дали визначення самозайнятої особи, і це є фізичні особи-підприємці і фізичні особи, які займаються незалежною професійною діяльністю. Два, дві групи. До них, щодо них, всі говорять самозайнята особа. Тому це тепер не синоніми. І самозайняті особи, фізичні особи-підприємці в нас можуть бути радісно на загальній системі оподаткування. Тоді щодо кількості найманих працівників обмежень немає. Можуть бути на спрощеній системі оподаткування. Тоді що не більше двадцяти. Так? І самозайняті особи, які е, проводять незалежну професійну діяльність. Їхнє обмеження чотири чоловіки. Вони не мають права мати більше, ніж чотири найманих особи. Пам'ятаємо, що якщо ми маємо найманих, фізична особа-підприємець або незалежна професійна діяльність, ми обов'язково що повинні зробити? Укласти з ними договір трудового найму в письмовій формі, затвердженою Кабміном, форма визначена, ніяких ми там не займаємося творчістю, і цю обов'язкову трудову угоду зареєструвати де? В фонді зайнятості. Щоб її зареєструвати і розреєструвати, треба живого вашого найманого працівника разом з вами. Ніхто по дорученню, крім нотаріально засвідченого, цього робити не буде. Тому дуже важливо звернути увагу, кого ти береш на роботу, бо потім бігати по цілому Львову його шукати, щоб піти знятися з реєстрації, болісно і неприємно.
Наступна ціла велика категорія податкових агентів. Ми собі завжди думали, що податковий агент – це хто? Роботодавець. А насправді, дивіться, там великий-великий перелік на дві сторінки. З податкового кодексу вибрані всі, хто має щастя називатися податковим агентом. І податковий агент, е, е, до нього приміняється термін не тільки до тих осіб, які утримують і нараховують податок, але й ті, які інформують податкову. Вони теж мають статус агента. Якщо вони вас, на вас настукали, вони також є, гордо називаються агентом. І пішли по видах доходу, хто ж це такі. Юридична особа, самозайнята особа, це або ФОП, або незалежна професійна діяльність. Так, при нарахуванні виплати будь-яких доходів і інші, ніж заробітна плата, із джерела походження в Україні. Все, що ми комусь виплачуємо, будь-який дохід, ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо нарахувати і утримати податок. Ми в жодному випадку не маємо права за цю людину платити цей податок. Платником податку є завжди фізична особа. Ми лише її нараховуємо цей податок і з неї утримуємо. Якщо у вас людина звільнилася, а ви забули їй нарахувати П Д Ф О, ну так сталося, ви не маєте права за свій кошт її нарахувати. Розумієте, і заплатити. Тому що платником є фізична особа. Ви не маєте права заплатити, от там, ви виплачували по Ц П Х, забули за П Д Ф О, виплатили всю суму. І заднім моментом так згадали, ну то що, подумаєш, на ту суму нарахували П Д Ф О і заплатили. Скажіть, будь ласка, ту суму, яку ви заплатили за людину, ви на нього нараховуєте натуральний коефіцієнт?